Місце, звідки е, ну, виповзали, скажімо прямо, побиті і закатовані Ігор Луценко, Булатов, е, знаходиться в одному лісі, туди веде дорога до помістя з величезним забором. Нещодавно там перегоріло світло, і коли електрики підняли вежу для ремонту, по ним стріляли з автоматів. Мене це наводить на дуже цікаві роздуми. У мене є вже офіційні дані, хто є влас-, формальним власником цього помістя. Будемо розбиратися. Інша інформація не можу говорити.
Ви поки що не можете говорити.
І друга річ, автомобіль, який був причетний до викрадення Ігоря Луценка, а також при скоєнні ряду інших кримінальних неполітичного характеру злочинів, також нам відомий. І ми відпрацьовуємо цю лінію. На жаль, всі ниточки ведуть до нинішнього керівництва столичної міліції. На жаль, найгірше, що може бути в Україні, це сталося зрощення бандитів і силовиків, яке є фактичною формою українського фашизму, є нашими сумними реаліями.